У всіх куточках нашої країни, за що ми вам дякую. Величезне хочемо сказати. Да. Отак от. Отже, скажіть, скільки там людей є на трансляції? Це взагалі щоб не... не... Сережа не вміє пользуватися телефоном.
У нього вже калькулятор.
Угу. Угу. Так, люди, долучайтесь до трансляції, поширюйте цю трансляцію. Що, давайте тестово. Давайте тестово розіграємо перший, перший подарунок. Сергій, можеш ставити вже. Да. Що, пробуємо? Тільки так, щоб було багато видно. Да.